Про ще одну підозру повідомили обласному воєнкому на Рівненщині. За даними Державного бюро розслідувань, цей посадовець робив, побив підлеглого солдата, який планував доповісти про порушення під час служби. Воєнком має великий будинок в курортній зоні гірськолижного комплексу «Буковель», а на сусідній ділянці посадовець будував готель. За документами, все це майно належить його літній тітці та сторонній довіреній особі. Ще три квартири знайшли в Івано-Франківську і дачу неподалік Яремчі. За однією із адрес виявили квадрокоптер, який використовують бійці на передовій. Під час розслідування встановили, що керівник рівненського військкомату має нерухомість і землю вартістю понад сорок шість мільйонів гривень. Ці статки він забув задекларувати.
У справі щодо побиття солдата він підозрюється в застосуванні насильства щодо підлеглого та у грабежі. Наразі він відсторонений від службових обов'язків та перебуває під вартою без можливості внесення застави. Військовий подав апеляцію, щоб оскаржити запобіжний захід та поновитися на посаді, проте його клопотання були відхилені. Воєнкому може загрожувати до дванадцяти років позбавлення волі.
Дві людини загинули, чотири поранення через ворожі атаки на Херсонщині за минулу добу. Серед тих, хто постраждав, тринадцятирічний хлопець. Про це повідомив Олександр Прокудін, очільник обласної військової адміністрації. Ворог здійснив понад півсотні обстрілів, використовував міномети, артилерію, гради, танки, авіацію, Б П Л А. У селі Новоберислав через ворожу атаку знищено магазин, житлові будинки і господарчі споруди. Херсонську міську територіальну громаду за минулу добу обстріляли шість разів. Це повідомив Роман Мрочко, начальник міської військової адміністрації. Ураження зафіксовані в Херсоні, Наддніпрянському, Садовому, Придніпрянському та Інженерному. двадцять шість населених пунктів опинились під ворожим вогнем на Запоріжжі. Ворог бив з артилерії, реактивних систем залпового вогню, завдавав авіаударів та атакував із Б П Л А. Про все це повідомив Юрій Малашко, очільник Запорізької обласної військової адміністрації. Надійшло десять повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Мирні жителі не постраждали. Одна людина поранена і кілька пошкоджених будинків на Донеччині. За даними поліції, минулої доби рашисти обстріляли п'ять населених пунктів області, били з авіації, артилерії та градів. В Очеретинській громаді вщент зруйновано будинок. Під ударом були Красногорівка, Новомихайлівка і Костянтинівка. В Сіверську в зоні ураження п'ять вулиць. вісімнадцять обстрілів було по Лиманській громаді, пошкоджені багатоповерхівки, приватні будинки і цех підприємства. На Куп'янському напрямку ворог успіху не мав і зазнав втрат. За добу Збройні сили України відбили тринадцять атак неподалік Синьківки, Петропавлівки та Іванівки. За даними очільника Харківської обласної військової адміністрації, росіяни обстріляли прифронтові та прикордонні населені пункти Чугуївського і Куп'янського районів.
Із пораненням ноги до лікарні забрали вісімдесятитрирічну жінку із села Подоле. Там зруйновано будинок і ще три пошкоджені. Крім того, в полі біля села Яремівка Ізюмського району на протипіхотній міні типу «Пелюстка» підірвався п'ятдесятисемирічний чоловік. Загинув, на жаль, на місці. Робота над замінуванням державного кордону. Сергій Наєв, командувач Об'єднаних сил Збройних сил України, показав, як встановлюють вибухівку на кордоні з Білоруссю та Росією. Далі дивимось разом.
У північній операційній зоні тривають заходи з інженерного обладнання території, зокрема фортифікаційного обладнання наших оборонних рубежів та мінування місцевості. Ця робота, вона триває і проводиться цілодобово. Відповідно, об'єкти інфраструктури, зокрема мости, переходи, все це мінується. А там, де є необхідність, повністю руйнується. Безпосередньо у прикордонні з Російською Федерацією та Республікою Білорусь. Ми продовжуємо ведення стабілізаційної операції та підготовку до оборонної операції. Тож сил і засобів на даний час достатньо для ведення стабілізаційної операції. Ми плануємо, що у разі збільшення військової загрози Генеральний штаб Збройних сил України передасть додаткові сили і засоби. Це звичайні військові правила ведення війни, і вони працюють. Рухаємося далі.
Росіяни готуються завдавати ударів по Україні крилатими ракетами, як це було торік під час блекаутів. Про це розповіла Наталя Гуменюк, начальниця координаційного прес-центру Сил оборони Півдня. А в єдиному телемарафоні українців закликають не нехтувати сигналами повітряної тривоги.
Цілком імовірно, що якраз високоточну зброю, таку як «Калібри», ворог може застосовувати по об'єктах критичної інфраструктури, так як вони це робили і минулого разу. А крім того, ми спостерігаємо вже довготривалу таку паузу щодо невикористання ворогом ракет повітряного базування типу Х сто один, якими вони полюбляли гатити минулого блекауту. І це може говорити про підготовчий період, який певним чином ворог використовує для накопичення цього виду озброєння. Тому в будь-якому випадку перебування ракетоносіїв в Чорному морі, взагалі навіть в пунктах базування, це високий рівень ракетної загрози для всієї території України.
двісті дев'яносто сім тисяч сто двадцять окупантів вже запаковані в пакети від початку повномасштабної війни. Дані від Генерального штабу Збройних сил України. За минулу добу сили оборони знищили вісімсот десять росіян особового складу, двадцять дев'ять ворожих танків, вісімнадцять бойових броньованих машин, також тридцять артилерійських систем і одну реактивну систему залпового вогню. Від вибухових подарунків з неба рашисти не захистять два засоби протиповітряної оборони. Знищено також сімнадцять ворожих безпілотників. Спалили тридцять три військові машини ворога і три одиниці спеціальної техніки. Шпигували за Збройними силами України і зливали результати обстрілів. Служба безпеки України затримала російських агентів на Сумщині. За даними правоохоронців, зрадники допомагали росіянам коригувати удари по наших позиціях у прикордонних районах області. Працювали на ворога двадцятип'ятирічна дівчина і її сорокадворічний односелець. Вони поодинці їздили по території регіону і приховано фіксували локації українських захисників. Потім цю інформацію передавали російським спецслужбам через месенджери. Підозрюваним обрали запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою без права внесення застави. За державну зраду їм загрожує довічне. Чотирьох еф ес бешників ліквідували бердянські партизани. Про успішну роботу руху опору повідомила українська розвідка. двадцять третього жовтня в місті підірвали автомобіль, а там саме перебували представники російської спецслужби. Серед ліквідованих окупантів російський воєнний злочинець, який катував українців. Про підрив авто повідомляли і місцеві телеграм-канали. Акцію помсти представники українського руху опору здійснили поблизу готелю, який еф ес бешники перетворили на свою схованку. Після підриву авто гауляйтер тимчасово окупованих територій Запорізької області розпорядився збільшити комендантську годину з дев'ятої вечора до п'ятої ранку. А представники російських спецслужб негайно покинули готель та перебазувалися на якусь нову локацію. Курські партизани знищили російську станцію постановки перешкод «Житель». А раніше вона допомагала окупантам перехоплювати управління безпілотників. Для знищення такого комплексу підняли два дрони «Камікадзе» і накрили мінометним вогнем. Відео успішної роботи показала Державна прикордонна служба України. Від дороговартісної цілі залишилася просто купка брухту.